Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: ви даєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що в людей високе, Богові огидне. Закон і пророки були до Івана, і з того часу благовіститься Царство Боже, і кожен із труднощами входить у нього. Легше, бо небо і земля минулося, ніж щоб із закону одна риска пропала. Кожний, хто розводиться з власною жінкою, одружується з іншою, чинить перелюб, і той, хто одружиться з розведеною, чинить перелюб. Сказав Ісус до своїх учнів: неможливо, щоб не приходили спокуси, однак горе тому, через кого вони приходять. Ліпше такому було б, як коли б млинове жорно було прив'язане йому до шиї, <clears throat> і він був викинутий у море, ніж він спокусив одне із цих малих. Уважайте на самих себе, коли згрішить твій брат, докори йому, і як він покається, прости йому, і коли 7 раз на день він згрішить проти тебе і 7 раз вернеться до тебе і скаже: каюся, прости йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сказав Господь до своїх учнів: неможливо, щоб не приходили спокуси, але горе тому, через кого вони приходять. Через кого приходять спокуси? Через слабких, спорчених людей, поражених гріхом, іменно через них і злий дух діє. Так же ж, як і через людей сильних, сильних вірою, сильних духом, діє Господь. Ми, люди, живемо у цьому світі, і кожен із нас у своєму житті визначається, чий він є. Бо є дуже важливо за свого життя визначитися перед людьми і перед Богом, чий ти є. Чи ти Божий, чи не Божий. Я пригадую, я коли був маленьким, знаєте, як то в селі люди питаються, чий ти є? Вони не питаються, як твоя фамілія, як ти себе називаєш. Вони питаються, чий ти є. Я тим, що ровесники мого тата, казав Владзі Колодія син. А тим, що були старші від тата, я казав, Срайка Проці внук.
Тобто нас ідентифікують по тих, кого знають. Якщо ви знаєте Бога, і якщо ви Його, нам будуть казати, чий ти є. І ми по своїм вчинкам будемо відповідати, я Божий. Не словами, а по вчинках. Каже Ісус до своїх учнів, по ділах ваших пізнають вас. Любіть один одного, каже. Любов – це є велика справа, вона дає життя. І каже Господь, коли твій брат згрішив проти тебе, прости йому. А як він 7 раз на день до тебе прийде і скаже, каюся, вибач мені, прости йому. Чому так каже Господь? Він хоче показати те, що робить Він відносно нас. Господь Бог нас прощає. Господь Бог є милосердний. Я хочу вам сказати, що людина живе в межах закону державного, сімейного, родинного, ну, навіть між друзями теж є якісь свої закони, так? Ну, які вони? Вони не писані, але є. І ми живемо під тих законах. І часом ми ті закони переступаємо. Але є ще закони Божі. Є ще 10 заповідей Божих. І є ще закон, який написаний в нашому серці. Закон нашої совісті. І коли ми переступаємо любий із цих законів, ми стаємо переступниками, так? Тими, хто переступили закон. По закону нас мали би покарати відносно того, який закон ми порушили. Але Господь Бог бачить усі наші порушення, які ми зробили. І якщо Він бачить, що ми каємося, Він дає можливість, щоб ми стали кращі. Дайте Богові можливість зробити вас кращими. А як то зробити? Покайтеся із своїх гріхів. Покайтеся із своїх тих переступів, що ви зробили. Покайтеся і наверніться. Господь Бог є милосердний, так, але завжди є межа. Межа, до якої Бог може допустити людину, що вона згрішила.
Знаєте, є така, називається точка неповернення, так? Тобто є межа, до якої можна зайти, коли назад уже ніяк. І кажу вам, що є всього-навсього два гріхи у цьому світі. Два гріхи. Гріхи, які простяться, і гріхи, які не простяться. А які це є? Це є гріхи, які можеш виправити, і яких неможливо виправити. Коли ви робите гріхи, які можеш виправити, це не страшно. Коли ви робите гріх, який неможливо виправити, ото вже біда. Тому не допускайтеся до тих гріхів важких, бо не зразу вони приходять. Ніхто не вчинив тяжкий гріх, не маючи перед ним сотню-дві малих гріхів. Не допускайтеся, щоб у вас малих гріхів було багато. Нічого так не ламає людину, як маленькі гріхи. Великі гріхи приводять до покаяння, до сліз, а малі гріхи заспокоюють. Кайтеся в малих гріхах. Їх легше виправити, тому вони й маленькі. А будете каятися в малих гріхах, не будете мати великих. І пам'ятайте, неможливо, щоб не приходили спокуси, але горе тим, через кого вони приходять. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.